Всім привет! Будем сегодня M L сто шестьдесят шесть делать. Мотор у нас двести семьдесят шесть атмосферный обычный. Э, у нас два цепка, левый, правый и муфты. Сейчас принесут запчасти. Будем разбирать и будем снимать, дивитися, що куди будем выставлять і як собирать. Так, подразобрали ми трошки. Облицовочку зняли, впускний колектор зняли, впуск чотири болтика, три разъемчика, дві трубочки. І все, і впуск у нас в руках. Так, що ми будемо міняти? Ми будемо міняти дві цепочки, дві муфти, натяжители, прокладки впуска, кольца. Ну, короче, така мелочуха. Ну, надо буде ще прокладки впуска, потому що трубки надо буде снять топливні, щоб зняти дві кришки клапанних. Ну, подрозберем, покажем. Так, продолжаем. Снимав клапанні кришки, метки повиводив. Для удобства, щоб було видно. Білі точки вам поставив, сорок градусів ставим. Вали поставив, на муфтах є свої метки. Куди у нас цеп ставиться, а коли будемо собирать, у нас тут по срезу полоски есть, но их так не побачиш, там надо приглядываться. На левой, на правой стороне есть отметины по тильній ответки, так що, ну, собирать там не так буде трудно. Тут сейчас проблемка трошки їх перетягнуть в одні руки, так сказать. Ну, потянем, выставим. Потом дальше покажу. Так, цепочки перетягнули. Все повиставляли. Меточка сорок. Свої на муфтах метки. Біленькі це ми свої відставляли. Щоб кожен раз не заглядувати до вот этих импульсных. Свои меточки поставили. Сейчас я назад сделаю. І буде видно. Ось о, полосочка одна. И на остальных валах так же само. Все, посадочне сразу подготовилось, почистилось, повитиралось. І будемо, наверное, на сьогодні клеїть кришки, щоб утром уже не розмазувати герметик.
Продвигаємося до фінала. Все подсобрали. Колечки, вакуумник, муфти, датчики распредвалов, тому що там попробивало, не забуваємося проверять і вимивати, если надо, блок мотора, разъемы, піни от масла, потому що може бути поганий контакт, либо датчики распредвала давати ошибку. Так що, щоб були роз'ємчики сухесенькі всі. Все, сопельки поубираємо, окультурим, результат доснимем і завершим роботу. Закончив машинку, сделав порядочок, грязюку все поубирали. Соплі, то, що були від масла, розводи масляні, все поубиралось. Сделали лялечку. Вот такий вот у нас результат работы. Ну, подписывайтесь на канал, комментируйте, ставьте лайки. Все, всем хорошего дня.